Ідентичність та політична культура козаків. Що визначало козацьку ідентичність? Шаровари, люлька, шабля, оселедець, оточення? Що таке ідентичність і чому не просто говорити саме про козацтво? Перш за все, зауважмо, із запорозькими козаками пов'язано багато міфів. Українські дослідники і дослідниці докладають багато зусиль, щоб формувати у суспільстві таке уявлення про запорожців, яке б мало під собою історичне підґрунтя. Та навіть питання шароварів як частини козацького вбрання викликає запеклі дискусії. Але ж є складніші поняття, наприклад, ідентичність. Спершу проаналізуємо, що ж це таке. Ідентичність – важлива характеристика нашої особистості, що виявляється, з одного боку, у визнанні своєї унікальності, а з іншого – у відчутті належності до певної спільноти. З унікальністю більш-менш зрозуміло. Це наші риси, які роблять нас неповторними. Якщо ми аналізуємо козака, то це, до прикладу, його ім'я, офіційне і псевдо, яке запорожцям часом надавали у товаристві. Наприклад, Петро Конашевич Сагайдачний. Конашевич, ймовірно, утворений від імені Дачний, козацького ватажка. А Сагайдачний – від хисту Петра Конашевича до стрільби з лука. Безумовно, на козаків впливали і місце народження, і до якого соціального стану належали їхні родини, до якої конфесії, яку освіту та життєвий досвід вони мали. На ідентичність впливає оточення. Тобто, потрапляючи в козацьке середовище, чоловіки. А ми пам'ятаємо, що козаками були виключно чоловіки, мали дотримуватися певних правил. Не варто їх ідеалізувати, адже вони змінювалися і не одразу стали взірцем братерства і демократії. Нам небагато відомо про ранній етап формування козацької спільноти.
Проте під впливом різних чинників, ідей гуманізму, християнської моралі та необхідності розбудувати дисципліноване військо розвиваються важливі цінності. Хм, а що таке цінності? Цінності – це те, у що ми віримо і чого прагнемо. Це наші переконання. Це сім'я, мир, любов, честь, гідність, життя, свобода важливі для кожного і кожної з нас, і для всього суспільства поняття. Знову ж таки, у козацькому середовищі ставлення до цінностей змінювалося. Дослідники і дослідниці стверджують, що козацька ідентичність поєднувала два, здавалося б, непоєднувані уявлення. Козак-воїн. У козацькій культурі зброя – атрибут повноцінної вільної людини. Справжній святковий одяг козака – це військова форма. І якщо в сучасному суспільстві війна насамперед нещастя, то серед козацтва зберігався дещо інший образ війни. На противагу козак-хлібороб. Частина козаків мала зимівники, хтось займався промислом. І з часом до рис воїна додаються діловитість, акуратність, прагнення добробуту, самоповага, почуття власної гідності і культ міцного хазяїна. З часом важливу роль в козацькій ідентичності відіграє православ'я. Козаки, як ми вже згадували в попередніх відео, виступали проти Берестейської унії, сприяли відновленню православної ієрархії у Київській митрополії у тисяча шістсот двадцятому році. Після цього православне духовенство у своїх творах характеризує козаків як захисників віри та людей лицарських. Таким чином, саме козацтво очолює боротьбу за самостійність українських земель та розвиток тут власної держави. Важливу роль, на думку англійського історика Арнольда Тойнбі, у формуванні козацької ідентичності відіграли економічні чинники. Козаки не визнавали кріпацтва, прагнули бути власниками землі, розвивали ремесла та торгівлю. З часом козацький спосіб життя став дуже привабливим і для представників інших соціальних груп. Важливо, що Запорозьке товариство розглядало свої права, свободи і вольності як такі, що здобуті ними власними силами, завдяки служінню загальному добру. Ці права мали засвідчувати лицарський статус козаків у суспільстві. Надалі в козацькій ідентичності проявлятимуться нові риси, але уявлення запорожців про важливі цінності вплинуло на політичні уявлення українства. Формується особлива політична культура.
Дослідники та дослідниці вирізняють її характерні риси. Так, козаки усвідомлювали свою належність до лицарської верстви і вимагали відповідних прав, свобод і вольностей. Були віддані православ'ю. Вважали військо Запорозьке як автономну політичну інституцію, що посідає особливе місце в політичній системі Речі Посполитої. Козаки визнавали авторитет влади і прагнули добитися визнання владою їхнього особливого статусу. Та, зважаючи на проблеми саме з визнанням, козацтво проводило незалежну зовнішню політику, а часом вдавалося до радикальних дій. Пригадаймо, наприклад, вимоги, які висувалися під час козацьких повстань, або Петром Конашевичем Сагайдачним до уряду і до короля Речі Посполитої, або жорстку позицію у питанні захисту православної церкви. Поступово і політична культура, і ідентичність козацтва змінюватимуться під впливом зовнішніх обставин і внутрішнього розвитку. А ми, як завжди, пропонуємо вам додатково вивчити це питання і, за бажанням, розпочати дискусію у коментарях під цим відео.